Цими колективами
Стартові матчі Золотої Євроліги проти Угорщини у Будапешті вийшли непростими для волейболісток національної збірної України. Попри це, вони здобули дві перемоги та шість залікових очок, що значно покращує їхні шанси на вихід із групи і мотивує на подальший успіх.
зрівняти загальний рахунок. Проявивши характер, українки все ж змогли.
Матчі були дуже тяжкими. Я вважаю, що ми зробили дуже гарну роботу. Ми дуже добре підготувались, тому що до цих матчів ми мали ще дружні ігри, 4 гри, і завдяки цьому ми грали дуже добре.
Через повномасштабну озброєну агресію Росії наші гравчині поки не можуть проводити свої домашні поєдинки в Україні.
Чудовий сейв і Міленко є. 8-7.
Втім, вони однаково відчувають підтримку вболівальників.
На наші матчі приходили наші люди, які нас підтримували, але ми хотіли дуже, хочемо грати тут, грати на нашій арені і показувати нашим вболівальникам, який в нас рівень і як ми можемо грати.
Відзначимо, що угорки були за крок до того, аби перевести другу зустріч з українками на тайбрейк, але за рахунку 22-24 не змогли реалізувати два сетболи.
Афоніна до
Зрештою, синьо-жовті на характері виграли чотири розіграші поспіль та завершили поєдинок на власну користь.
24. Міленко. Городська і Крайдуба. 26. 24 рахунок.
Вважаю, що це була дуже добра командна гра. Ми зробили менше помилок, чим угорки, і тому ми добре зіграли.
За словами кращої бомбардирки двох протистоянь з Угорщиною Анастасії Крайдуби, перемоги над Німеччиною та Словаччиною на підготовчих зборах надали їм впевненості перед Євролігою.
Блок. На подачі Крайдуба. Міленко зачепилася. М'яч на стороні угорок. Четвертою відбувається удар. Міленко. М'яч знову у команди К'япіні. О, ну тут просто, просто шикарно гра.
Це дуже добре, що ми грали спаринги, навіть якщо ми грали по 5 партій, нам це дуже допомогло. Ми знаємо, що ми можемо навіть в ситуації, коли програємо, можемо наздогнати і виграти матч.
Останні ігри за участю збірної України містили більше ніж три партії. Так було на зборах і в офіційних зустрічах. За словами пасуючої Вікторії Олійник, головне тут те, що в підсумку саме наша команда була сильнішою.
Це все сильні команди. Зокрема, збірна Угорщини, так, ми теж сильна команда були. Також це початок, перші ігри. Тому я вважаю, це гарний результат. Просто так склалось, то ми показали, що ми сильніші.
Цікаво, що Вікторія єдина представниця чемпіонату Угорщини у складі вітчизняної збірної, тому добре знайома з деякими волейболістками по той бік сітки. Сама ж спортсменка зізнається, що виклик до лав синьо-жовтих став для неї справжньою несподіванкою.
Бути на зборах – це неочікувано для мене, та, звісно, дуже приємно, коли я вперше про це дізналась, то я зрозуміла, що треба Працювати і показати себе з кращої сторони. Знаю багато дівчат, хто виступає за збірну Угорщини, та я не підказувала дівчатам нічого, тому що в нас були відеоогляди, ми готувались до матчів, та тренери пояснювали все команді.
Цієї миті підопічні Івана Петкова готуються до матчів проти чинних чемпіонок Золотої Євроліги – француженок. Відбудуться вони 14 червня в румунському місті П'ятра-Нямц і 18 червня на майданчику опоненток у Бельфорі.
Працюємо над всіма елементами, як завжди, але трошечки робимо більше опор на те, що не вдавалося в останніх матчах, більше на захист, блок і теж працюємо над подачею.
Я думаю, що буде дуже важкі також ігри, але ми готуємось, і я вважаю, що все буде добре.
У цьогорічному розіграші змагань представниці Франції дебютують лише 4 червня проти Угорщини. Тому наразі саме синьо-жовті є одноосібними лідерками групи Сі. Відзначимо, що до півфіналу вийдуть переможниці трьох груп і найкраща команда серед других місць.
Це все там, це перемога. 3-1. 26-24 на першій сходинці.
Поєдинки між збірними України та Франції дивіться на YouTube-каналі Divisport.
Були ще вчора, ну і сьогодні закріплені.